Вони увійшли в історію під грифом «Ті, що не здалися». В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ воєнної екшн-драми «Мирний двадцять один». Стрічку розповідає про події дві тисячі чотирнадцятого року. В основі фільму, каже режисер Ахтем Сеітаблаєв, реальна історія луганських прикордонників, які дали бій окупантам попри перевагу ворога в силі та техніці. Зйомки драми відбулися в Києві та області, у тому числі й на території військової частини у Василькові. Саме цей об'єкт у перші дні вторгнення у дві тисячі двадцять другому році знищили загарбники.
Саме на те місце, де ми знімали, прилетіли три ракети. І в цьому є і така сумна метафора, можливо. Чому кажу можливо? Тому що кіно ми зробили. Дякувати Всевишньому і е, розумним командирам. Е, тоді ніхто в Василькові не загинув. Немає жодної людини, кого з нашої команди не зачепила війна. Більш того, один із моїх друзів, е, актор, і не тільки актор, надзвичайно талановита людина, Паша Лі, загинув минулого року, шостого березня в Ірпіні. Він був волонтером. Він є виконавцем однієї з головних ролей в нашій стрічці.
Одну з провідних чоловічих ролей у фільмі виконав актор Олексій Тритенко. Зараз він захищає Україну на фронті. Головні герої стрічки, каже, не просто звитяжці-прикордонники, а звичайні чоловіки, які кров'ю та волею захищають своїх рідних та близьких, а також їхні жінки, котрі коханням оберігають їхні серця.
Картина має бути, вона дуже чесна така, вона робилась дуже відверто і дійсно всім хотілося, ну, якомога дотичніше це зробити, аби все було, але аби все було, як насправді відбувались події.
Прем'єра фільму на великих екранах відбудеться напередодні річниці повномасштабного вторгнення двадцять другого лютого. Кожні десять гривень з квитка на стрічку «Мирний двадцять один» через фонд «Повернись живим» спрямують на придбання мінометних комплексів для Луганської Т Р О.
Найкраща підтримка українського кіно – це прийти на українське кіно, залишити свою гривню, підтримати україн... українство, а зараз це ще підтримати військових, тому що дуже часто українське кіно збирає кошти саме на війну. Що важливо? Важливо, що показ цього фільму відбувається саме зараз, тобто от міжчасі, завтра двадцятого лютого, та і, на моє переконання, війна почалася саме от вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді з Інститутської фактично розпочалася війна московсько-українська, а ми з вами бачимо якісь певні, е, було трошки, скажімо, затишшя, потім почалася повномасштабна війна.
До роботи над сценарієм фільму долучився чинний полковник Державної прикордонної служби Анатолій Коцюрба. Він постійно розповідав авторам стрічки про специфіку роботи прикордонників і військову службу загалом. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.